Півсотні пікетувальників залишаються у стінах Київради. Зайняли вони приміщення колонної зали. Кажуть, чатуватимуть там, допоки їхні вимоги не виконають. Йдеться, зокрема, про можливість вільного доступу містян на сесію Київради. Пікетувальники сподіваються обговорити це питання з секретарем Київради Галиною Герегою. Однак вийти до них та відмовилася. Тим часом голова КМДА Олександр Попов зустрівся з ініціативною групою та пообіцяв спростити процедуру доступу містян до лівого крила споруди, яке підпорядковується Київській міськдержадміністрації.
Ми домовилися, я готовий взяти на себе, скажімо, таку функцію, щоб обговорити разом з депутатським корпусом питання того, щоб була якась квота визначена для того, щоб при засіданні міської ради могли бути присутні ті, кого визначать, ну, громадські організації.
До того моменту, як тільки не почнеться хоча б якийсь нормальний діалог з цього питання з Герегою, це як мінімум. А думаю, що й до вирішення цього питання люди готові тут стояти.
Зранку близько 100 громадських активістів та представників Київського осередку партії «Свобода» пікетували столичну мерію, заблокували головний вхід до Київської держадміністрації. Вимагали вони вільного доступу для громадян на сесію Київради, як це передбачено законодавством. Усередину їх не пустили. Протестувальники закидали вхід до адміністрації автомобільними шинами. Відтак депутати були змушені заходити із чорного входу. Кілька активістів теж змогли таким чином дістатися усередину. І щоб прорватися до зали засідань, яку охороняла міліція, вони вибили двері. Через штурм сесію Київради так і не розпочали. Засідання, на якому мали розглядати бюджет, перенесли на завтра.